Доброго ранку, друзі! З вами я, Тетяна Клименко, і наша традиційна зустріч «Я Є». Сьогодні ми поговоримо про подарунок. 26 грудня – Міжнародний день подарунка. Його відзначають практично у всіх країнах світу, але насправді походить він з Великобританії у 19 столітті, на другий день Різдва, 26 грудня. Багаті люди складали у коробки продукти харчування, одяг і роздавали його хворим або бідним. Існує ще одна версія походження цього свята, що саме на 26 грудня, на другий день Різдва, на вулицях Великобританії можна було побачити велику кількість людей з коробками, бо саме у цей день торгові центри обмінювали подарунки, які не підійшли. І з того часу відзначається Boxing Day, що означає коробковий день. Подарунки є різними, і інколи ці подарунки відомі у всьому світі, а інколи це подарунки, які відомі тільки двом людям. І хотілося б вам нагадати, що одним із найяскравіших подарунків у світі є Тадж-Махал в Індії, який був подарований шахом для своєї коханої дружини. Ще одним таким незвичним подарунком були троянди для Мерлін Монро від баскетболіста, який був закоханий у неї. Баскетболіста звали Джо, і він, коли перебував у стосунках із Мерлін Монро, та навіть коли розірвав ці стосунки, щодня дарував їй троянди. Навіть тоді, коли Мерлін Монро вже померла, він щодня приносив на її могилу троянди. Ще одним цікавим подарунком, який ввійшов у книгу рекордів Гіннеса, був створений портрет у Британії невісткою для своєї свекрухи. Вона зробила портрет своєї свекрухи за допомогою грінок. При цьому вона використала 9852 грінки. Ці подарунки, звичайно, приємними є, але є подарунки, які підступні. Ми пам'ятаємо про троянського коня, так? А ще є подарунок «Білий слон», який був покаранням у Сіамі. Так, правитель для нечесного підприємця дарував білого слона. Новий власник слона не мав права його ні продавати і не використовувати. І на отримання цього слона потрібно було багато коштів. І з часом підприємець втрачав всі свої статки.
Подарунки ми даруємо з різних причин. Це може бути день народження, календарно-обрядова якась традиція, це може бути щось індивідуальне для кожного з нас. У мене питання до вас. Чи можете ви зараз уявити свій ідеальний подарунок? От якого він вигляду, чи має він запах, якого він кольору, що ви будете робити з ним, коли ви його отримаєте? І як на вашу думку, скільки людей знає про ваш ідеальний подарунок, який ви хочете для себе? Думаю, що ніхто не знає, окрім вас. Хтось може сказати, ну якщо я натякну, то одна-дві людини мені подарують цей подарунок. Чи так це? Наведу вам один випадок. Дружина каже своєму чоловікові: коханий, ти пам'ятаєш, що у мене скоро день народження? Він: ну так, Люба. І що ти мені подаруєш? Ну, а що ти хочеш? І дружина починає описувати, ну, щось таке красиве, дороге, блискуче і потужне. І щоб точно чоловік зрозумів, що вона хоче, каже, щоб я, коли буду з ним на дорозі, щоб на мене всі озиралися і казали: «Ого!» Чоловік кивнув головою, мовляв, все зрозумів, і на день народження своєї дружини подарував їй коня. Красивого, блискучого, потужного, дорогого. Коли вона буде скакати по дорозі, всі будуть озиратись на неї і казати: «Ого!» Висновок ви зробите самі. А ми продовжуємо. Що таке подарунок? Подарунок – це вияв любові, поваги, уваги. Сучасний подарунок – це не тільки сам подарунок, але і упаковка, і атмосфера, в якій він дарується. Але чи все так просто? Я вам пропоную таку притчу, яка нагадає всім нам, що головне у нашому житті – це життя. Називається притча «Подарунок для тата». В одній сім'ї чоловік покарав свою трирічну дочку за те, що вона витратила рулон позолоченого обгорткового паперу. З грошима було туго, і тато був просто розлючений через те, що дитина намагалася прикрасити якусь коробочку без видимої на те причини.
Незважаючи на це, наступного ранку маленька дівчинка принесла своєму батьку подарунок. Вона сказала: «Це для тебе, татусю». І він був збентежений тим, що за день до цього накричав на доньку. Але його обурення знову вирвалось назовні, коли він виявив, що коробка порожня. Він звернувся до доньки. «Хіба ти не знаєш, що коли дарують подарунок, то передбачається, що в коробці буде щось лежати? А в тебе просто порожня коробка». Маленька дівчинка глянула на нього зі сльозами на очах. «Таточку, вона не порожня. Я наповнила її своїми поцілунками. Вони всі твої, таточку». Батько був вражений. Він ніжно обійняв доньку і попросив вибачення. З тих пір тато зберігав цей безцінний подарунок поруч зі своїм ліжком. Якщо у ньому щось не клеїлось в житті, він згадував поцілунки і любов, яку дарувала йому дочка. І це набагато важливіше за всі негаразди, матеріальні багатства і сварки через дрібниці. Чи не занадто часто ми стали замислюватись про матеріальні блага, і чи не розучились ми дарувати один одному щось цінніше – любов, тепло, поцілунки і усмішку? Ось така притча. А у мене знову питання до вас. Ми завжди даруємо подарунки для когось. А чи робите ви подарунки для себе? Як давно ви це робили і чи робите ви взагалі? Чи вмієте ви приймати подарунки для себе від себе? Я пригадала, коли вперше свідомо я почала дарувати подарунки собі. Це було студентське життя, коли я вдало складала сесії, я робила собі якісь подарунки. Наприклад, протягом місяця кожного дня я купувала собі морозиво, а потім я купила собі прикраси. А одного разу склала 2 стипендії, купила собі книжку і пам'ятаю до цих пір запах цієї книги. Відчуваю навіть те відчуття в руках, бо вона була важка, з глянцевими сторінками. Це для мене було дуже-дуже важливо. А потім настав період жодного подарунка для себе. І через років 10 я зробила собі інші подарунки. Я робила подарунки, які виходили за межі мого регіону і дарували мені враження. Це поїздка на конференції, мандри Україною, і це наповнювало мене. І от зараз я розказую вам про це і згадую моменти свого підліткового віку. Насправді тоді теж були подарунки для себе, але це не було щось матеріальне. Це були смачні вечері усамітнено на вулиці, коли місяць в небі, кругом темно, нікого немає, і ти смачно вечеряєш. Або коли ти сідаєш у човен і пливеш за течією, поряд з тобою пливуть осінні листочки, вітер, і ти сам на сам проводиш годину чи дві. Це теж дарунок для себе, це наповнює. І наша з вами зустріч – це теж дарунок для вас і для себе, бо це дарує враження. Час, проведений з собою, дуже цінно. А ще мені пригадується гостинці від зайчика. В українській традиції дарунки ще називають гостинцями, коли хтось щось приносить, коли приходить в гості, приносить гостинці. Я пригадую гостинці від зайчика, які приносив завжди наш тато з лісу. Це міг бути окраєць хліба, могла бути жменя ягід чи яблуко, яке виросло в лісі. І цей гостинець завжди був смачним. Ніколи не могла зрозуміти, як зайчик знає, що у тата є діти. І українські народні казки дають пояснення, що то за гостинчики від зайчика. Але мені більш подобається авторська версія від Тетяни Кучмій. Казка про зайчика, який гостинці роздавав. Я не буду її зачитувати, але коротко розкажу, про що це. У степу біля лісу проживала сім'я зайців, тато, мама і багато зайченят. Вони вирощували кавуни, дині, і одного разу одне зайченя не послухало батьків і пішло з дому прогулятися, заблукало і заснуло прямо серед степу. Це був кінець серпня, і зайченя застудилося. Мама з татом лікували довго, не могли вилікувати і розуміли, що вони не порятують зайченя самі, потрібен лікар. Але лікар був на іншому краю степу, і зайченя не змогло б туди дістатися. Тоді цю історію почула горлиця і полетіла за лікарем. По дорозі вона зустріла мишу із мишенятами, і миша сказала, що вона допоможе покликати лікаря. По дорозі миша зустріла лисицю з лисенятами і попросила про допомогу, щоб покликати лікаря. Лисиця добігла до краю степу, де на дереві В лісі жив ворон, відомий всім лікар. Ворон перейнявся хворобою зайченят і відправив до нього свого сина із цілющим чаєм. За тиждень зайченя одужало, і тато заєць вирішив віддячити ворону за допомогу. Він на віз поклав багато кавунів і вирушив в дорогу. По дорозі він зустрів горлицю, яку почастував кавуном, зустрів мишу з мишенятами, яку теж обдарував кавунами, зустрів лисицю з лисенятами і теж дав кавуни. Нарешті дістався до ворона, і ворон був вражений тим, що заєць подолав таку довгу дорогу, аби віддячити йому і його родині за допомогу у вилікуванні зайченяти. І він тоді сказав, що це був несподіваний подарунок, кавуни і дині від зайця, це несподіваний подарунок, і він набагато приємніший, ніж очікуваний. І з того часу, коли людина хоче віддячити або зробити приємне комусь, вона дарує гостинчик від зайчика. Я вам зичу, щоб гостинчики від зайчика отримували не тільки ваші рідні, ваші друзі, знайомі, колеги, але ви самі собі були тим зайчиком, який би вас обдаровував. А ми з вами зустрінемось у наступну середу на зустрічі «Я Є». А тема буде загадкою. Дякую.